Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 15 січня 2025 року. Вже половина січня минула. Ну що ж, дивимось, який сьогодні день. Карта дня для нас Єрофант. Вчора у нас Єрофант був на дні колоди. Король Пентаклів. Старший аркан Єрофант. Мудрість, навчання, традиції. От таке єднання, розуміння, бажання почути, допомогти. Ну, от Єрофант – це взагалі така енергія. Енергія дуже потужна, дуже... Це церква, це коли ми з розумінням ставимося до людей, до ситуації. І взагалі енергетика така дуже розважлива, спокійна. Король Пентаклів також не підсилює, але додбавляє, тому що <laughs> старший аркан підсилити не можна, він і так має силу велику. Ну, тобто Єрофант для кожного програється по-своєму, так як я вже вчора говорила, сьогодні повторюється ця енергія, це для когось це навчання, підвищення кваліфікації, курси, для когось це традиції, ну, речі, які важливі в вашому житті, для когось це наставник, вчитель, гуру. Вже або, можливо, ви потребуєте таку людину, або ви для когось будете такою людиною. І король Пентаклів на дні колоди – це, можливо, саме оця порада чи ця мудрість стосується фінансів, інвестицій, коли потрібно порадитись з ким, тому що, бачите, тут у нас король Пентаклів, він відправився кудись в плавання на пошуки чогось, чи відкриває для себе якісь нові горизонти, і от, можливо, тому потрібна порада. А для когось це підтримка чи порада стосовно тіла. Пентаклі – це наші ресурси, це наші гроші, це наше тіло. Можливо, потрібна порада стосовно лікування, чи обстеження, чи, можливо, там дієти, чи вправ, ну, все, що стосується тіла. Можливо, це позбутися шкідливих звичок. Як. І ось порада такої людини, можливо, яка пройшла цей шлях, можливо, яка знає, або просто як підтримка. А вже чи це ви потребуєте такої підтримки, чи вас просять про таку підтримку, вже, мої любі, підставляйте самі під ситуацію. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Ну, дуже така комфортна енергія. Така спокійна, розмірена. Єрофант – це також і от справедливість, коли ми не чекаємо, що нас використають, не чекаємо якогось там підвоху. Тобто це коли все правильно, що нам буде допомагати? Сімка кубків, що будуть або варіанти, буде з чого обирати, або мрії, емоції от пов'язані. Ви вже собі уявляєте, що ви хочете, ви вже собі це бачите, візуалізуєте. І ось оцей настрій, коли я вже в передчутті, що я отримаю, чи яким я стану, рухає вас, допомагає швидше втілювати чи приймати рішення. Ну що ж, а що нам буде заважати? Я зауважила за собою, що коли випадає єрофант, ну це для мене настільки, єрофант мене приземлює, що я зовсім стаю не я. Не водолій, якого купа ідей, завжди от все, і там, і Фігаро тут, Фігаро там, а от настільки єрофант мене приземлює, заспокоює. Так, що нам буде заважати?
Брак ресурсів. Або, можливо, і тому король Пентаклів на дні колоди, тому що потрібна порада стосовно грошей, фінансового становища, порада, можливо, про роботу, про якісь ідеї, пов'язані з бізнесом, з грошима, або це наше тіло, наш фізичний стан. Брак ресурсів, брак грошей, брак сили, брак здоров'я. Буде це заважати. Тому і потрібна підтримка, порада від от такої людини, мудрої, розумної, тверезомислящої людини, можливо, яка вже пройшла такий, має досвід, пройшла такий шлях. Ну що ж, ховаємо. Ну що, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Зранку була повітряна тривога. Сподіваюся, не повториться, бо карти такі спокійні, енергія така спокійна, не повинно би повторитися. Ну що ж, я бажаю вам сьогодні спокою, мудрості, знайти те, що ви шукаєте. Якщо шукаєте підтримку і мудрого порадника, щоб ви його знайшли. Якщо вас просять бути в ролі мудрого порадника, будьте ним. Я бажаю вам сьогодні гармонії, спокою, радості. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Налаштовуємось зранку на такий позитивний, гарний, спокійний день. Ну що ж, дякую, що ви в мене є. Дякую вам за те, що ви мені пишете. Мені дуже-дуже приємно, для мене це дуже-дуже важливо. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої дорогенькі, міцно вас обіймаю і до зустрічі, па-па!